Всім привіт! З вами Настюха, і сьогодні в мене по плану дейлівлог. Цього місяця в мене був день народження і мені виповнилося 29 років. Я радію всім привітанням і дуже вдячна за них, але сьогодні я хочу трошки поговорити з вами про подарунки. Як типова дівчинка, я відвела душу, і перше, що я купила, це була доглядова косметика від Holy Skin. Буду тестувати і дуже сподіваюся, що воно підійде мені точно так само, як підійшла сироватка і крем. Друге і не менш улюблене, я замовила собі багато ниток для в'язання гачком. Просто подивіться на поєднання цих кольорів. У всякому випадку я кайфую. Справа в тому, що я просто запланувала трошки оновити свій гардероб, і це буде безпосередньо пов'язано з моїми майбутніми відео. Трохи згодом.
Може, ми обійдемося без цього? Це ще на місяць роботи. Ну, але без цих двох рілз для інстаграмчика буде неповний. Та що ти не кажеш? А нам взагалі-то би хату здалося прибрати. А ще давайте не забувати, що в нас є кокосик, який теж потребує маминої уваги. Окей, то що по проектах? Дійсно, ти ж замовила рюкзак спеціально, щоб зробити на нього нашивки. До того ж скоро Пасха, а ти хотіла якусь тематичну поробку. Прибав!
Їдемо далі. Третій і найулюбленіший подарунок – комікс «Пристрасті Олімпу». Взагалі на сайті Vivat написано, що це мальопис. Мальопис називається «Пристрасті Олімпу». Але мені зручніше казати на це комікс, бо, по суті, бачите. Дозвольте, я вам трохи про нього розкажу. Це історія про Аїда і Персефону, але на сучасний лад. Думаю, багато хто з вас знайомий з міфами давньої Греції. Особисто я почала своє знайомство з ними саме з цієї книжки. На вашу думку, який міф відразу став мені улюбленим? Ну, звісно, що це було викрадення Персефони, <laughs> бо на той момент мені це здавалося до біса романтично. Словом, цей комікс був приречений на успіх для мене. Я відкрила його для себе в жовтні 2020 року. На той момент моєму сину було лише 10 місяців. І, якщо відверто, то моє життя складалось, не з надто яскравих подій. Тому цей комікс став для мене просто морем натхнення і віддушиною. Я надихнулась настільки, що намалювала кілька фанартів до цього коміксу, але чомусь посоромилася ними поділитись. З тих пір я не перестаю його читати й досі. Авторка сама з Нової Зеландії і публікує новий розділ кожної неділі на південно-корейській платформі Webtoon. Посилання на комікс я вам залишу під відео. На момент, коли я знайшла цей комікс, було опубліковано 128 розділів, і з огляду на профіль авторки вона й не думала друкуватись. Але через рік вона анонсувала у себе в профілі в Instagram друк першого тому, який входить в перших 25 розділів. Але я навіть мріяти не могла, що він може з'явитися в Україні. Я була готова купувати навіть оригінал.
Я досить непогано знаю англійську, бо я без проблем читаю цей комікс до сих пір. Але з 15 березня цей комікс з'явився в Україні. Більше того, він ще й перекладений українською. Так я не раділа вже давно. Я дуже сподіваюся, що усі наступні томи теж будуть доступні в Україні, бо я збираюся купувати всі. Але, чесно кажучи, найкращим сюрпризом на мій день народження було те, що до мене неочікувано приїхала моя сестра в гості. Так, на жаль, тільки на кілька годин, але я й цьому була рада. Вона побувала в самому Парижі і привезла мені сувенір. Але, знаєте, напевно, найкращий момент все-таки це просто приїзд моєї сестри, просто те, що я обняла рідну людину в свій день народження. Тому що вже дуже багато років мене на день народження обіймає тільки мій чоловік. На жаль, просто всі мої родичі і друзі розсипані по різних містах України, і ми рідко бачимося, але часто спілкуємось по телефону. Тому для мене це особливо приємно, має для мене особливе значення, і це дуже-дуже проникливо. Тому, напевно, нічому я так не тішилась, крім того, що до мене приїхала моя лялечка. Я знаю, вона буде дивитися. <laughs> Підводячи якісь підсумки, то треба сказати, що місяць видався насиченим і емоціями, і роботою. І, чесно кажучи, я боюся трошки загнати себе зі своїми виробами, бо, як правило, це закінчується вигоранням і лінню. Яка би натхненна я не була, потрібно робити якісь перерви і переключатись на якісь книжки, фільми і більше прогулянок. Я просто ще досі не навчилась правильно і грамотно організовувати свій час. Словом, як каже Тарас Білка, якого я дуже-дуже люблю, роботи багато, але переробимо всю. Наснаги всім нам. Сподіваюся, я була для вас цікавою компанією на сьогодні. Дякую вам за перегляди. Бажаю вам всім вдалого дня і пончиків.